Надзвичайно цілісна і гарна виставка, <clears throat> але в мене відчуття поєднання того, що важко дуже поєднати. Це коли ми бачимо на роботі стихію емоцій і дуже високу культуру і дисципліну виконання робіт. Вони всі надзвичайно живі, я їх назвав потоки емоцій, і немає жодної випадкової роботи, яка не може бути прочитана. Кожна робота, читається в неї повний зміст, читається глибина, читається естетика. Відчувається, що майстер не просто пензля, а майстер, який володіє стихіями. Вода – це одна із стихій, але там і вода, і повітря, там звуки, там світло. І це все поєднати в швидкості нанесення своїх емоцій на полотно, це мати досвід, мати практику дуже мало. Це треба бути в постійній гармонії з природою, коли хвиля почуттів, емоцій, хвиля крові зливається з потоками оцих стихій води, з потоками повітря, помахом легкого пензля, і це все виражається в таких чудових гарних роботах. Надзвичайно несподівано, що є рідкість навіть для нашого львівських виставкових подій, це бачити акварелі таких великих масштабів. Я бачив таке в Канаді, я бачив таке в Америці, вони мене вразили, і зараз я коли побачив, це просто захопило мене моїми емоціями.